Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, 12-й день вересня. І з вами у студії Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Так, ми знову разом з вами для того, щоб цей день почати з усмішкою. І, звісно, сьогодні нас супроводжує маестро Руслан Шукюров.
А кулінарну магію створюватиме Чаба Бакош. Доброго ранку! Чабо, що сьогодні готуватимемо?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо стейки із цвітної капусти і будемо подавати соусом сальса верде, а потім будуть у нас бутерброди з запеченими чері томатами.
О! О.
Клас! Буде смачно.
Ага, звучить прекрасно. Та не лише смачні сніданки сьогодні в наших планах.
Дізнаємося, як відбувається рекрутинг у третю окрему штурмову.
Та поспілкуємось із заступницею міністра оборони про новий застосунок «Армія Плюс».
Познайомимося з акушером, який рятує життя жінок в гарячих точках країни.
Та завітаємо до центру порятунку тварин «Урса».
І це ще не все, але головне, що ми хочемо зробити просто зараз, ми хочемо подякувати нашим неймовірним Збройним силам України за те, що маємо можливість будувати плани на день.
Там.
Тож на календарі 12 вересня цього дня 490 років до нашої ери відбулася одна з найвідоміших битв в історії – битва при Марафоні.
Тоді греки здолали персів. В той час це сприймалося як перемога розвиненої західної цивілізації над варварською східною, хоч і не зовсім відповідало дійсності з точки зору сучасних істориків.
Саме звідти, до речі, походить відома дистанція марафон. Кажуть, гонець пробіг понад 42 кілометри, щоб повідомити про перемогу.
Так, і це стало символом витривалості і незламності. До речі, греки тоді були в меншості, але перемогли завдяки тактиці та командній роботі. Чудовий приклад для наслідування. Про інші важливі історичні події цього четверга дізнаємось з рубрики «День в історії».
Цього дня 1875 року у Київській області народився Олександр Кошиць, один із засновників Української республіканської капели. Першим гастрольним містом для хору стала Прага, і то був неймовірний успіх. Українці прийшли і перемогли. Це посольство з іншого світу. Написали після першого ж концерту чеські газети. У Відні ж Кошиця назвали генієм, а його хор – дивом артистичного взаєморозуміння. Тріумф чекав на колектив також у Франції, Голландії, Англії, Німеччині, Іспанії, США та в багатьох інших державах. Коронним номером капели був «Щедрик». Він пролунав у 17 країнах.
Сьогодні 103 роки від дня народження відомого польського письменника-фантаста Станіслава Лема. Він народився у Львові в єврейській родині, а у 24 вимушено переїхав до Кракова. За його плечима майже 200 творів, в яких він передбачив, зокрема, віртуальну реальність, електронні книжки, смартфони та комп'ютерні ігри. Його роботи перекладені понад 50 мовами і видані накладами більш як 30 мільйонів примірників. Такий результат зробив Лема найпопулярнішим польським письменником за кількістю перекладів у світі. Найвідоміша його праця – роман «Соляріс». Своє 30-річчя святкує тенісистка Еліна Світоліна. Вона народилась 1994-го в Одесі у спортивній родині. Вже у 12 увійшла до десятки найкращих дітей-тенісистів Європи. Еліна навчалась в академії відомої бельгійської тенісистки, олімпійської чемпіонки Жустіни Нен. Точний удар та рухливість – переваги Світоліної на корті. 2017 року вона встановила абсолютний рекорд в історії українського тенісу, стала третьою ракеткою світу, а 2021-го – бронзовою призеркою Олімпіади у Токіо. 12 вересня 1996 року у південно-західній частині Івано-Франківської області був створений природний заповідник Горгани. Там ростуть, зокрема, смереки, ялиці, буки. Заповідник є домівкою для понад 1000 видів тварин. 20 з них рідкісні, тому занесені до Червоної книги України. Крім того, горгани належать до світової спадщини ЮНЕСКО. Цього дня 2008 року у Харкові відбувся благодійний концерт легендарного британського рок-гурту Queen. Це був перший виступ музикантів в Україні, організований фондом боротьби зі СНІДом. На концерті, який отримав назву «Life Must Go On», були присутні більш як 350 тисяч осіб, а ще 10 мільйонів дивилися шоу в прямому ефірі. А яким буде 12 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.